Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Зараз у нас з вами заняття з математики. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на занятті поглинати. Я бажаю вам терпіння і старання. Ну що, почнемо? Сьогодні зранку мені на мобільний телефон надійшло відеоповідомлення від ваших улюблених іграшок з дитячого садка. Давайте його послухаємо.
Привіт, друзі! Ми ваші іграшки із дитячого садка. Ми за вами дуже сумуємо. З нами тепер ніхто не грає. А ще ми не можемо навести лад в ігровій кімнаті. Тож просимо вашої допомоги. Ви нам дуже потрібні, адже ми не вміємо писати, читати, рахувати.
Ну то що ви скажете, малята? Допоможемо нашим іграшкам. Ну тоді повний вперед. І так, перше завдання. Розташуйте іграшки у правильному порядку від нижчої іграшки до найвищої. Отже, хто з цих іграшок найнижчий? Так, це м'яч. А хто вище? Правильно, лялька. А хто найвищий? Подивіться уважно. Правильно, це ведмідь. Молодці, малята. А тепер, діти, давайте їх розташуємо у правильному порядку. Найнижчий м'яч, вища лялька, а найвищий це ведмідь. Молодці, малята! А ці іграшки треба розташувати від найвищої до найнижчої. Давайте пошукаємо найвищу іграшку. Так, це пірамідка. А яка іграшка нижча? Так, це машина. А хто найнижчий? Молодці, це кубик Рубика. А зараз, діти, давайте розташуємо ці іграшки в правильному порядку. Найвища піраміда, нижча машина, найнижчий кубик Рубика. Ми виконали перше завдання. Які ви всі розумнички! Погладьте за це себе по голові і хутчіш виконуйте друге завдання. А друге завдання таке. Іграшки просять допомогти їм вирішити, кого більше, а кого менше. Погляньте уважно та скажіть, кого тут більше? Так, більше кубиків. А кого тут менше?
Правильно, машин менше. А в цій кімнаті яких іграшок більше, а яких менше? Ану, подивіться уважно. Правильно, молодці! А тут іграшок порівну. Друге завдання виконано на відмінно. Ставимо, малята, собі вподобайку і виконуємо третє завдання. Діти, нам потрібно порахувати іграшки на всіх полицях. Давайте спочатку порахуємо іграшки на найнижчій полиці. Один, два, три, чотири, п'ять. На найнижчій полиці всього п'ять іграшок. А тепер порахуйте іграшки на вищій полиці. Один, два, три, чотири, п'ять. На вищій полиці теж п'ять іграшок. Молодці! А нам залишилось порахувати іграшки на найвищій полиці. Один, два, три, чотири. На найвищій полиці всього чотири іграшки. По скільки іграшок на двох нижчих полицях? Так, по п'ять. А скільки іграшок на вищій полиці? Чотири. Що потрібно зробити, щоб іграшок на всіх полицях стало порівну? Правильно, покласти ще одну іграшку на найвищу полицю. А тепер давайте порахуємо іграшки на найвищій полиці. Один, два, три, чотири, п'ять. На найвищій полиці стало всього п'ять іграшок. Діти, а тепер по скільки іграшок стало на всіх полицях? Так, по п'ять іграшок. А як ще можна сказати? Іграшок стало на всіх полицях порівну. Молодці, малята, ви справилися із цим завданням без усіляких вагань. І в нас залишилося останнє завдання, четверте. Іграшки вирішили погратися з вами у хованки. Будьте уважні, нам треба їх знайти. Які іграшки сховалися у скрині? Правильно, це зайчик і червоний м'яч. А яка іграшка сидить на стільчику? Правильно, це ведмідь. А що лежить під стільчиком? Так, це книжка. А хто заховався за горщиком з квітами? Правильно, це коник. А які іграшки заховалися за лавою?
Правильно, це машинка і кубики. А хто справа від скрині, подивіться уважно. Велосипед і футбольний м'яч. А хто сидить на скрині? Так, це лялька. А хто перед скринею? Правильно, піраміда. Ось ми допомогли іграшкам виконати всі завдання. Вони дякують вам, діти, за допомогу, за те, що ви дуже добрі, чемні, розумні та кмітливі. Без вас вони б не впоралися. А я, любі мої, дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, будьте здорові і до побачення!